Успадковану сонячну електростанцію ви маєте вводити по всім новим законам.
Радіації, він вилітав на вертольотах, гасив якось його це все. Вирішили проінвестувати, щоб ці кошти йшли на лікування батька. І для побудови цієї електростанції ми брали кредит. Я мама трьох неповнолітніх дітей, багатодітна сім'я у нас. Я хворію, я не працюю. Виходить, що у нас уряд і НКРЕКП – це рекетири.
Ви знаходитесь біля кордону з Білоруссю, і також є і історії, пов'язані з волонтерством.
Дрозд Матвій та Ростислав.
Кожен з людей докладав якусь маленьку хоч часточку.
Доброго дня всім глядачам на каналі GreenPowerTalk. Сьогодні в нас в гостях Тетяна і Віталій Дрозд. У нас в гостях родина ліквідатора Чорнобильської катастрофи, який віддав своє життя, здоров'я, і його дружина так само віддала здоров'я, і донька постраждала від Чорнобильської катастрофи. І він надумав розвивати сонячну енергетику, вклав туди власні кошти, і чим це закінчилося для його родини. І прошу, пані Тетяна, пан Віталій, вам слово.
Так, я хочу розповісти, да, про хворобу моєї сім'ї. Мама інвалід першої групи, вона хворіла на рак крові, захворювання пов'язано з Чорнобильською катастрофою на АЕС. Важка хвороба, дуже великі витрати йшли на її лікування, лікували в Києві, 4 роки йшло її лікування, на жаль, її немає на сьогоднішній день. У 17-му році вона померла. Також батько, бувши військовий, також віддав своє здоров'я, так кажуть, рятуючи нашу країну і людей від Чорнобильської катастрофи, від радіації.
Рятуючи.
Він вилітав на вертольотах, гасив якось його це все. Він мав другу групу, тобто отримав, получається, вплив радіації був високий, з часом йому дали другу групу, він хворів. І от коли померла мама в 17-му році, наша сім'я вирішила проінвестувати, тому що кошти йшли величезні на її лікування. В 17-му році ми побудували першу сонячну електростанцію, вирішили проінвестувати, щоб ці кошти йшли на лікування батька, тому що також він був інвалідом і лікування дорогостояче було. І я також хворію, маю третю групу інвалідності.
Вона у вас задовільняла, ваша сонячна електростанція. Тобто, а в чому тоді полягає проблема? Розкажіть, будь ласка.
У 19-му році вирішили також ще побудувати другу електростанцію. Але будувати на землі, там, наскільки я знаю, що неможливо було, тільки на дахах, там була якась норма така, що можна було на дахах будувати. Там.
Все правильно.
Або на якійсь споруді, яка тільки не на землі.
Да, на споруді, да, там було.
Якось, да.
І в нас була квартира, так як у нас земельних ділянок не було, квартира в п'ятиповерхівці. І ми вирішили на цій п'ятиповерхівці збудувати 50 кВт електростанцію. Тоді ще до 2020 року можна було 50 кВт збудувати. Збільшили потужність на 50 кВт, закупили обладнання, змонтували це обладнання. Але в експлуатацію нам її не ввели, по, як можна сказати, по вині нашого місцевого РЕМу, вони не...
Документи всі були готові в 2019 році, але в підключення електростанції нам відмовили, мотивуючи тим, що потрібно замінити трансформатор, правильно? Якийсь потужний, тому що плюс збільшення потужності нашої сонячної електростанції не дають можливості йому працювати.
Да.
Тобто він не витримує, мабуть, я так зрозуміла. Ну, я не знаю, як правильно.
Вже нам у 2020 році ми під'єднали на нашу електростанцію, але ми змушені були демонтувати там частину обладнання, тому що вже 30 кВт нам під'єднали всього по потужності, по договорах. І ви
Да, вже ми тут втратили, оплатили на збільшення потужності 50 кВт, а ввели в експлуатацію 30. І для побудови цієї електростанції ми брали кредит. Кредит був оформлений на батька, на хворого, розумієте, тому що якби його житло, його все така цепочка така йшла. І от я ж кажу, що брали кошти з прибутку від першої сонячної електростанції, оплачували левову частину за лікування батька, друга частина йшла на оплату кредиту. І от в квітні 22-го року помирає мій батько. Я єдина спадкоємиця. Я звернулася в ЖОЄК для того, щоб, ну як, переоформлення затягнулося, тому що військовий стан і зараз замість 6 місяців розтягується на 10 місяців.
спадщина.
Це десь січень чи лютий, не пам'ятаю, точно не буду уточнювати. Дивіться, з квітня 22-го плюс 10 місяців. І коли я вже звернулася в ЖОЄК, в оформленні другої електростанції мені відмовили. Сказали, що зараз вийшов новий закон, що людина має бути власником сонячної електростанції, потужність якої не перевищує 30 кВт. Тобто мені відмовили.
Дякую. Ну, тут от я хочу зауважити, що ваша історія набагато складніша, і ще раз вона стосується майже всіх власників домашніх сонячних електростанцій, тому що, власне, головна проблема полягає не тільки в тому, що ви володієте вже однією станцією на 30 кВт, а вона набагато глибша, тому що за той час, поки ви побудували сонячну станцію, зараз от у 2022 році Змінилися правила і стали обов'язковим також документи на земельну ділянку. Ви маєте або мати право власності, або користування. Ту успадковану сонячну електростанцію ви маєте вводити по всім новим законам. Тобто неважливо, які закони зараз з точки зору НКРЕКП діяли тоді, що ви зробили все суто по правилах, тобто і навіть ви були змушені зняти зайві панелі, щоб відповідати тим правилам, які були на момент запуску сонячної електростанції. Все одно вам треба зараз при оформленні спадщини щоб показати документ, вони будуть від вас вимагати документи ще додатково на землю, які ви просто не в стані показати, тому що багатоквартирний будинок і станція знаходиться на багатоквартирному будинку.
Як так може бути? Станція генерує кошти десь, нараховуються, а я їх не можу отримати. Я мама трьох неповнолітніх дітей, багатодітна сім'я у нас. Я хворію, я не працюю. З чого мені жити, скажіть, будь ласка. Чоловіка теж.
Тим паче, зараз йде війна, втрачаються потужності, генеруючі теплових електростанцій, гідроелектростанцій. Якби уряд декларує, що потрібно економити, що потрібно генерувати малими потужностями, розвивати малі потужності. А насправді, як ми будемо його розвивати, якщо, дивлячись на нашу ситуацію, люди не захочуть вкладати абсолютно ніякі кошти.
Да. Чому я не можу повернути своє, правильно? Чому от до НКРЕКП питання, чому я, вклавши чесно кошти, кредитні кошти, свої кошти, не можу їх повернути і отримати якийсь невеличкий прибуток, розумієте?
Так, якщо можна про кредит, щоб ви ще раз згадали, тобто от на батька був оформлений кредит, і після його смерті що трапилося з кредитом?
Ну, банк вже як узнали, що батько наш помер, вимагали закрити сам кредит, і ми його повністю оплачували.
Тобто ви були змушені одразу закрити весь кредит після смерті батька, якщо я правильно зрозумів. І сонячна електростанція після смерті батька в квітні 22-го року не виключалася, вона генерує, допомагає енергосистемі України і таке інше.
Так.
Так.
І, власне, вертаючись до вашого, тобто, розташування, тобто ви, власне, не сказали, де знаходиться ваша сонячна електростанція, просто я знаю, що ви знаходитесь біля кордону з Білоруссю, і також є і історії, пов'язані з волонтерством, і навіть мадяром. Тобто, чи можете ви пару слів розказати і про цей момент, щоб глядачі зрозуміли трішки більше знали трішки більше про вашу родину?
З початком повномасштабного вторгнення, коли почалася війна, у нас якби ми сіли з сім'єю і якби думали, що робити. У нас дуже багато людей виїхало, а ми так сіли, сім'я, у нас якби хворий батько, який не може пересуватися, оставити ніхто його не може. Ну, я на дружину кажу, якщо буде вже щось таке вже конкретно, вже м'ясорубка, до того часу вам треба буде виїхати з дітьми, а я вже з батьком лишаюся. Але жінка сказала, що ніхто нікуди не поїде, ми лишаємося всі сім'єю тут. І з першого дня вже, коли зайшли наші військові, у нас така ситуація була, що наші пограничники просто покинули пост і, як кажуть, близько 10-ї години просто виїхали звідси. І кордон був голий. І нас на це місце зайшли, дякуючи хлопці, 14-та бригада з Волині були. Вони зайшли просто голі, без нічого. Отак, як їх кинули, так вони й зайшли. І дуже потребували дуже багато речей. Елементарно від їжі, від одягу, тому що тоді холодно так було, і ті ж самі павербанки, кабеля, генератори. І ми так включилися в цю роботу і почали забезпечувати людей як. Ну, все, що можна було з дому, ми вивезли їм, але людям кидали у нас у місцеві соціальні мережі. І люди до нас зносили, у мене на роботі був волонтерський такий пункт, і люди нам зносили сюди всі речі, які потреби були, там ті ж самі маскувальні сітки, ну, все, абсолютно все зносили. І отак от з цього почалася волонтерська діяльність. Коктейлі робили з самого першого дня, що ми, що наші діти, да, сітки плели, це основна робота була, виготовляли окопні свічки, виготовляли запалювачі, хімічні грілки. Що вони там? Збирали, теж основна діяльність була така, це робили імпровізовані блокпости такі дитячі на вулицях, встановлювали вони машини і вже люди їм давали в скриньку ну, кошти, на які вони вже купляли ті ж самі парафін для виготовлення окопних свічок. Ну, все, що потрібно було, координувалися старшими, як кажуть, волонтерськими командами, і те, що потрібно було, все куплялося.
Зрозуміло. Ну і от знову ж таки, якщо можна, які нагороди вони отримали, і історію про Мадяра, пару слів, якщо можна.
Так, ну, нагороди – це всякі подяки від там, міського голови нашого місцевого, адміністрації Коростенської, обласної адміністрації, подяки від різних підрозділів безпосередньо, ну, якби, куди вони вже висилали свої ті поділки, що вони робили.
Да, від Мадяра. Бачили це відео, знайшли магазин, де продаються 3D-принтера, придбали цей 3D-принтер. І ну, на ті кошти, що якби діти ну, не збирали, а могли потратити там на кафе, якісь піти в ресторан.
Збирали.
Ну, ми економили абсолютно, тому що ми знали, що таке ці кошти. І на ці зекономлені кошти придбали цей принтер і от вже переслали Мадяру. Да.
Від імені ротної тактичної групи «Птахи Мадяра» 59-ї бригади ЗСУ, наймолодший, що я зустрічав в волонтерській групі з міста Овруч, Дрозд Матвій та Ростислав. Я коли побачив ваші фотографію, там, де ви тримаєте <clears throat> у руцях своїх той 3D-принтер, то так аж розчулився.
Все.
Отримали подяку, да, велику. Дуже приємно, що дітки стараються, знаєте, хочуть, щоб перемога скоріше сталася. Якби кожен з людей докладав якусь маленьку хоч часточку свого часу, виділяв для цього, то, може, все б скоріше закінчилося.
У нас, я ще скажу, дуже пасивне суспільство, воно забулося, що таке війна, і допомагають ті, в кого є там або свої родичі, батьки, ті допомагають, а кого там на фронті нікого немає, ну, ніхто не допомагає. От зараз на сьогоднішній день ми рубаємо шрапнель. Нас військові просять шрапнель для скидів, і ми от рубаємо з проволоки шрапнель. Запрошуємо людей, що приходили, рубали, і фактично абсолютно так ось пасивно до цього. Ще якщо там на зборі проволоки хтось там якусь проволоку нам приносить, то фізично ніхто не хоче працювати, приходити. Так що суспільство дуже зараз таке стало. Раніше, як почалась війна, воно було більш згуртовано було.
Ну так, власне, люди якось дуже негативно ставлять. Ну, швидко дуже забувають, втомлюються, хоча ніби ніхто не дуже і перевтомився в порівнянні з тими хлопцями, які знаходяться там зараз в окопах, тобто не до порівняння. Ну і швидко забувають, на жаль, тобто дійсно, що йде війна, вони починають жити своїм життям, тобто і зараз дуже швидко, я вважаю, люди забули, що про Чорнобильську аварію, тобто всі вже живуть знову новим життям і збираються будувати нові атомні блоки, тобто так, як нічого не було, і всі вже забули, знову ж таки, скільки людей загинуло, скільки людей отримали, власне, інвалідність через наслідки Чорнобильської катастрофи і досі продовжують отримувати шкоду здоров'ю.
Так, дуже багато було скалічених доль з цією катастрофою, дуже багато було населених пунктів відселено. І от так зараз, як їдеш тими місцями, то просто, ну, Жили села, жили люди, ростили дітей, і так на тобі, їх просто туди всіх забрали і викинули просто на чужину. От їдеш, і зараз тих сел нема, нічого нема, дивишся.
Хвороби, що страждають люди, що та аварія і досі вона кажуть, відгукнулася от у всіх хворобах людям.
Да, дуже багато людей хворіє.
Нашкодила з часом, воно нікуди не зникає, а хвороби люди хворіють.
І правильно ви підмітили, що краще зараз розвивати альтернативні джерела енергії, які будуть безпечніші, які не може ворог знищити, якщо це буде маленькими станціями розподілена ця генерація буде. Це набагато краще було б. Ну, це всі розуміють, тільки не знаю, що наша держава, наші чиновники вважають по-іншому.
Ні, ну з екранів телевізорів вони закликають розвивати і будувати, але чомусь на діях, тобто відбуваються зовсім інші, на жаль, якісь рухи.
Виходить, що у нас уряд і НКРЕКП – це рекетири, які забирають у людей їхнє майно, присвоюють, правда?
Не хотіли набувати у спадщину цю сонячну електростанцію, я впевнений, тобто, але так трапилося. І забирати у вас гроші, які вона приносила, тобто, ну, це є зовсім неправильно.
Так, кусок хліба моєї сім'ї.
Да, розумієте, воно все будувалося, ми собі відказували в тих же самих відпочинках, в тому самому якомусь задоволенні десь виїхати кудись, десь щось собі придбати. Воно все економилося, збиралося, знаєте, просто от роботяги, сім'я роботяги, яка працює, весь час працює, працює, нікуди не їздить, на цьому економить, економить на собі, економить на якихось речах для дітей. А от вони вже подумали, що ми якісь, як ви кажете, куркулі, нас можна це все просто відібрати і все. Все, дякую.
Да, да. Дякую велике вам, гарного дня.
Все, дуже вам дякую. Нема за що. Дякую навзаєм. Всього найкраще.
<laughs>